На календарі шосте березня, і сьогодні найулюбленіше свято школярів усього світу. Тому що сьогодні день без домашніх завдань.
Саме цього дня після занять учні можуть відпочити, зайнятися хобі та провести час з родиною і друзями без тиску дедлайнів з виконання домашки.
До речі, напишіть нам у соцмережах, чи влаштували ваші вчителі день без домашніх завдань для дітей. Цікаво дізнатися, чи підтримують в українських навчальних закладах таку ініціативу.
Угу. А про інші свята та історичні події, що сталися саме шостого березня у різні роки, дивіться далі.
шостого березня тисяча вісімсот дев'яносто дев'ятого року було запатентовано аспірин. Знеболювальне винайшов німецький вчений хімік Фелікс Гофман. Працюючи над лікарським препаратом, він хотів допомогти хворому на ревматизм батькові. тисяча дев'ятсот п'ятдесятого року аспірин потрапив до книги рекордів Гіннеса як найпопулярніше знеболювальне у світі. Цього дня тисяча дев'ятсот вісімнадцятого року Центральна Рада запровадила адміністративну реформу України. Відповідно до закону про адміністративно-територіальний поділ України, У Ен Ер поділялася на тридцять дві землі. Проте через складну політичну та військову ситуацію проєкт не вдалося реалізувати. Вже у квітні до влади прийшов гетьман Павло Скоропадський, який скасував рішення Центральної Ради та повернув попередню систему адміністративного устрою, відновивши губернії та їхні традиційні одиниці. вісімдесят шість років тому у Києві відкрили пам'ятник Тарасу Шевченку. Створив його скульптор Матвій Манізер. Монумент у присутності двохсот тисяч осіб встановили до ста двадцятип'ятиріччя від дня народження поета навпроти Червоного корпусу Київського національного університету. Ідея скульптури Кобзаря виникла ще у тисяча дев'ятсот четвертому році. Проте через організаційні формальності та брак коштів встановлення пам'ятника затягнулося на три десятиліття. Цього дня тисяча дев'ятсот дев'яносто сьомого року запрацював перший офіційний королівський веб-сайт. Запустила його королева Великої Британії Єлизавета Друга. Інтернет-сторінка стала важливим кроком у доступі до інформації про британську королівську родину. Сайт містить відомості про історію монархії, біографії членів сім'ї та офіційні заяви.
шостого березня дві тисячі третього року Верховна Рада затвердила пісню «Ще не вмерла Україна» державним гімном. Слова в Києві восени тисяча вісімсот шістдесят другого року написав етнограф, громадський діяч, поет Павло Чубинський. Автором музики став композитор Михайло Вербицький. Пісня була національним гімном за часів У Ен Ер, ЗУНР, Карпатської України. В українському законодавстві текст отримав редакцію «Ще не вмерли України» і «Слава і воля». Державний символ і надалі об'єднує і надихає українців. А яким буде шосте березня дві тисячі двадцять п'ятого року, залежить від кожного з нас.